Ми маємо прекрасну можливість звертатися до Писання, до Божого Слова. А Писання, воно є богонатхненне. І Христос сказав, щоб ми піклувалися про те, щоб досліджували Писання, тому що воно свідкує про мене, так сказав Христос. І дивно те, що коли говорилися ці слова, то не було Нового Завіту, був лише Старий Завіт, були пророки, було П'ятикнижжя Мойсеєве, псалми були. І якраз про це Писання говорив Христос. А тим більше ми зараз з вами маємо ще Євангеліє Новий Завіт, з якого ми можемо черпати істини про Божого Сина, про те, що Дух Святий говорить. І ми маємо таку прекрасну можливість черпати ці істини із Святого Божого Слова. І сьогодні мені хотілося б разом з вами звернути нашу увагу на слова, записані книга «Вихід», 13 розділ, 21 і 22 вірш. Вихід, 13 розділ, 21 і 22 вірш. А Господь йшов перед ними вдень у стовпі хмари, щоби провадити їх дорогою, а вночі в стовпі огню, щоби світити їм, щоб йшли вдень та вночі. Не відступав удень стовп хмари тієї, а вночі стовп огню з-перед обличчя народу. Ці слова вони були записані в той час, коли народ ізраїльський, він покинув Єгипет, і він направився до обіцяної землі, до Ханаану, який Господь Бог приготував для свого народу. І вони покинули ту землю, де вони вже звикли жити, але де їм було важко, де їх ображали, де вони були рабами. Але вони тепер мали ціль в своєму житті. Вони йшли до землі, де текло молоко, мед, так говорили про ту землю. І вони знали, що то прекрасна земля є і обіцяна Богом для них. Але вони направилися до тієї землі. І Господь Бог їх не залишив просто так. Він дав їм людину, яка йшла перед ними, це Мойсей, якого вони слухалися, якого вони завжди мали за взірець для себе. І також Господь Бог, Він сам пішов із ними. І написано так, що Господь йшов перед ними. Вдень Він йшов у стовпі, такий, який був, цей стовп був схожий на хмару, а вночі стовп цей був схожий на вогонь. Тому люди, ці народ ізраїльський, вони завжди бачили перед собою Господа, який йшов перед ними.
І, брати і сестри, це є прикладом також і для нас із вами. Ми покинули також цю землю, можна сказати, хоча ми і проживаємо зараз ще на цій землі, але ми знаємо, що ми призвані Господом до неба йти. І ми також з вами направилися до неба. І ми знаємо, що Господь Бог, Він обіцяв йти разом із нами. Він обіцяв нас ніколи не залишати, Він обіцяв йти перед нами. І тому для нас дуже важливим є, щоб ми також бачили Його перед собою завжди. І дивно, як тут написано є, що Він йшов вдень, він був як хмара, і вночі як вогонь. Ну, вночі, як правило, люди лягають спати, але були такі моменти, ми читаємо з Біблії, що народ ізраїльський, він і також і вночі йшов. Він йшов, тому що Господь йшов, і вони мусили йти. Коли цей стовп піднімався і йшов, то народ мусив йти, тому що Господь так хотів. Вони мали слухатися Господа. І коли народ направився до Ханаану, перше випробування, яке трапилося, це ті люди, де вони проживали, єгиптяни, вони схаменулися і стали їх доганяти. Вони вже доходили до того моря, але вони побачили, що їх доганяють ті єгиптяни. І на них страх напав. І 14 розділ, 19 вірш, з 19 вірша я прочитаю. «І рушив ангел Божий, що йшов перед ізраїльським табором, і пішов за ними. І рушив стовп хмари перед ними і став за ними. І війшов він усередину між табір Єгипту і між табір Ізраїлів. І була та хмара і темрява для Єгипту, а ніч розсвітлив він для Ізраїля, і не зближався один до одного цілу ніч». Ви бачите, Господь, Він зробив чудо. Ізраїль вже бачив, що ось-ось його наздоженуть. Але тут Господь, який йшов у цьому стовпі, він, написано, ангел Господній, він повернувся і став ззаду табору Ізраїля. І ті єгиптяни, які вже ось-ось мали догнати Ізраїля, вони не змогли цього зробити, тому що темрява для них стала. Вони не бачили, вони вже перестали бачити Ізраїль, вони не мали цілі, вони не знали, що там спереду. Але цей же самий Господь, він став світлом для Ізраїля, і вони могли йти, йти, йти далі. Бачите, що робить Господь? Він в той скрутний момент, коли вже здається, що ворог ось-ось нас дожене, Господь, який йде перед нами, він може стати за нами. І він може зберегти нас від тієї проблеми, яка ось-ось нас наздожене, від тієї, можливо, нужди, можливо, ще щось, що ми не можемо вирішити своїми власними силами. Господь, Він вступається за нас, так само, як Він і вступився тоді за Ізраїля. І ще далі, коли ми читаємо цю ж саму історію, ми бачимо, що Ізраїль, він дійшов до моря.
І ось перед ними море, а ззаду єгиптяни. Що робити? І той Господь, який йшов із ними, він знову зробить чудо. Води цього моря, вони розділяються. І написано так, цей же 14 розділ, 29 вірш. А Ізраїлеві сини йшли суходолом усередині моря, а море було для них муром із правиці їхньої і лівиці їхньої. Бачите, що зробив Господь? Знову безвихідь, море, немає як пройти, але Господь, котрий йшов перед своїм народом, він робить чудо. Море розділяється, розходяться води, і народ йде суходолом. Вода спереду, вода зліво. А Господь зробив їм дорогу, і вони могли вільно йти, слава Богу. І цей Господь, він не змінився. Господь Бог, він вчора, сьогодні і повіки той самий. Він не змінився. І той же Господь, який був тоді в Ізраїлі, він залишився такий же і для нас, і з вами. І тим більше ми з вами маємо ще більші обітниці. Ми з вами маємо Святого Духа, який обіцяв разом із нами бути. І Він перебуває разом із нами, Він перебуває в церкві своїй. Він обіцяв бути в наших серцях. Слава йому, алілуя! Читаючи історію про Ізраїля, ми бачимо, що коли побудували скинію, то було місце, де перебував Господь. І цей стовп огняний чи стовп хмари, він перебував над скинією, він перебував там над ковчегом завіту. І народ Божий, він завжди міг бачити Господа, який перебував на тому місці. І були такі моменти, ми читаємо, це можна прочитати в книга чисел, 9 розділ, то ми читаємо такі слова, що цей стовп, він стояв над скинією, над тим місцем, де було місце перебування Господа. І були такі моменти, що цей стовп, він стояв одну ніч, вранці вони мусили йти. Було так, що цей стовп стояв день, два, три, було навіть рік стояв, написано. Але і цей час Ізраїль мусив стояти на місці, таборувати і чекати, коли Господь піднімався, цей стовп піднімався, і потім народ ізраїльський йшов за Господом знову, куди вів його Господь. І це є знову прикладом для нас, брати і сестри. Ми часто з вами хочемо багато що зробити. У нас є багато планів, ми хочемо те, ми хочемо інше, ми кажемо: Господи, я хочу тобі так служити. І ми стараємося робити, робити роботу якусь. Але стикаючись з проблемами, ми можемо, дивимося потім, а в нас не виходить, в нас не виходить щось. І тоді ми зупиняємося і кажемо: Господи, а як ти, Господи, а можливо Господь стояв отут Тим стовпом стояв, а Ізраїль, що було б, якби Ізраїль пішов, а Господь залишився тут стояти, і скинія, і ця скинія залишилася там. Не було б успіху. Але Господь Бог, Він повинен іти завжди перед нами. Ми повинні Його завжди бачити перед собою. Якщо ми втрачаємо Господа, нам треба краще зупинитися, розглядітися, помолитися Богу, почитати Боже Слово. Господи, а що Ти хочеш? Господи, а як Ти хочеш? Чи Ти вже пішов, Господи? Ми повинні слідувати за Господом і завжди бачити Його перед собою. Ми не можемо йти власними силами, своїм зусиллям, тому що в нас тоді не вийде. Ми не зможемо так, брати і сестри. Нам треба завжди бачити Господа перед собою. І тоді ми з вами матимемо успіх, ми матимемо благословіння. І ми обов'язково дійдемо до тієї обіцяної землі, до небес. Ми обов'язково дійдемо до небесного Ханаану. Тому що Господь буде йти з нами, і ми матимемо благословіння у своєму житті. Слава Богу. І ще один момент, на який я хотів звернути увагу, це те, що часто ми перед собою починаємо бачити свою власну якусь проблему. Я навіть бачив, можливо, у церкві навіть буває так, людина має нужду і приходить до Господа, щоб помолитися. От хочеться, є, наболіло, і ми перед Господа його приносимо. Але часто ми, шукаючи відповіді на свою нужду, ми шукаємо співчуття. Ми шукаємо, щоб нам поспівчували брати, сестри. Ми хочемо помолитися про це. Але дуже важливо є це шукати лиця Господнього. Щоб ми перш за все бачили перед собою Господа. Щоб наша проблема, яку ми маємо, щоб не закрила від нас Господа. Коли ми будемо бачити Господа перед собою, прийде вирішення проблеми. І дуже швидко прийде вирішення проблеми. І якщо навіть не так, як ми того хочемо, ми зрозуміємо волю Господню. І Господь Бог дасть нам відповідь, ми будемо мати благословіння у тому. Алілуя йому слава. І ще одне місце Писання – це післання до євреїв, те, що і брат вже читав цей розділ, але я вище прочитаю 12 розділ Післання до євреїв, перший і другий вірш. Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас, та й біжім із терпеливістю до боротьби, яка перед нами, дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, що замість радости, яка була перед ним, перетерпів хреста, не звернувши уваги на сором, і сів по правиці престола Божого. Слава йому, алілуя! Ми, брати і сестри, маємо взірець перед собою. Ми повинні дивитися на Ісуса Христа, як і автор післання до євреїв написав. Ми можемо його завжди бачити перед собою. Навіть бувають такі моменти, коли десь наші життєві турботи, можливо, так прийшли, що ми усуєтилися чи щось інше, але ми маємо можливість, знову звернувшись до Писання, ставши на коліна, помолившись Богу, Господь Бог, Він близько є. Ми знову можемо бачити Його перед собою. І це є прекрасно. І коли ми з вами будемо бачити перед собою Ісуса Христа, Він дасть нам сили, Він дасть нам терпіння, Він дасть нам можливості, Він дасть нам все, щоб ми могли слідувати за Ним, щоб ми були вірними Йому, могли йти за Ним, тому що Він є сильний, брати і сестри. І там, де закінчується твоя і моя сила, де ми не можемо нічого зробити своїми власними зусиллями, приходить Господь, і Він зможе, брати і сестри. Він обіцяв так, і Він візьме тебе і мене, там, де ти, можливо, і впав, Він нас підніме, і Він понесе, і Він доведе нас до обіцяної землі. Алілуя, йому слава Богу. Алілуя. І лиш нам із вами треба прикладати зусилля, брати і сестри. Як в п'ятницю нагадувалося, що в Ізраїлі були ті люди, які втратили сили, які знемоглися, і вони стали відставати, і там приходили вороги, і їх били, побивали тих людей. Але, брати і сестри, є риска, є якась межа, я думаю, де ми, приклавши зусилля, бодай мінімальне, ми не зайдемо за цю риску, де йде Господь за нами. Тому що Він як перед нами, так Він і за нами. І якщо ми не вийдемо з Господа, наші вороги нас не досягнуть. Слава йому, алілуя! І тому, брати і сестри, прикладаючи зусилля і довіряючись Господу, ми дійдемо до обіцяної землі. І Господь Бог, Він буде йти перед нами. Він обіцяв бути із нами. І так само, як тоді Бог перебував посеред Ізраїля, Він перебуває посеред своєї церкви. Він перебуває з нами тут. І, брати і сестри, Господь Бог обіцяв так бути з нами завжди. Аж доки ми на цій землі є, Він буде із нами, Він Святим Духом буде провадити нас. І тому ми давайте погляд віри направимо на Господа. Бодай ті моменти були, де ми, можливо, не довірялися Господу, де ми ослабли, брати і сестри, прикладімо зусилля. Прикладімо зусилля, Господь Бог нам допоможе. Він допоможе нам, навіть якщо ти, дорогий друже, і впав десь, Він підніме, і ти дойдеш все-таки. Господь Бог благословить тебе в цьому. Нехай йому буде за все слава. Тому